Вітаю! Коли мова заходить про війну, що спадає на думку? Танки, стратегія, зброя, правда? Але є ще одне поле бою, зовсім невидиме – це свідомість солдата. І от що цікаво, виявляється, один з головних інструментів для захисту цієї свідомості – це математика. Так-так, саме вона. Давайте розбиратись, як це працює. От і постає головне питання – як, ну от як виміряти те, що неможливо побачити? Бойовий стрес, мотивацію, яка зникає, чи ту саму межу виснаження, за якою вже нічого немає, це ж не температура і не тиск. Але військові психологи знайшли спосіб. Вони взяли на озброєння математику, щоб перетворити оці всі суб'єктивні відчуття на, ну, на чіткі об'єктивні цифри. Перше, що треба зрозуміти, це динаміка. Психологічний стан – це, знаєте, як погода. Вона ж не стоїть на місці, правда? Постійно змінюється. І от просто сказати «зараз сонячно» – цього замало. Треба знати, чи не насуваються хмари. Так само і тут. Дивіться, сказати, що рівень стресу у бійця, наприклад, сім з десяти – це, ну, майже нічого не сказати. Це просто фотографія моменту. А нам потрібне відео. Важливо ж інше. Ці сім балів – це пік, після якого йде спад, чи це тільки початок, і завтра буде дев'ять, розумієте? Швидкість і напрямок – ось що головне. Саме це дозволяє спрогнозувати проблему, а не просто констатувати її.
І отут на сцену виходить її величність математика, а точніше похідна. Не лякайтесь цього слова. Уявіть собі це як спідометр, тільки не для машини, а для стресу. Він показує не просто, який зараз рівень, а з якою швидкістю він змінюється. Ми летимо в прірву виснаження чи повільно рухаємось до відновлення. Похідна дає відповідь.
Щоб було зрозуміліше, давайте порівняємо дві ситуації. Перша – боєць у стані високого стресу. Але цей стрес стабільний, похідна дорівнює нулю. Тобто ситуація важка, але вона не погіршується, вона керована. А тепер друга ситуація – стрес начебто середній, але він стрімко, просто на очах зростає, похідна висока. І знаєте що? Друга ситуація набагато, набагато небезпечніша, бо це прямий шлях до зриву. І саме похідна, цей наш спідометр, дозволяє це побачити і, що головне, вчасно втрутитись.
І все це можна навіть записати у вигляді рівняння. Знову ж таки, не треба боятися формул. Подивіться, все просто. Д С на Д Т – це наш спідометр, швидкість зміни стресу. З одного боку на нас тиснуть фактори навантаження, це умовно газ, з іншого допомагають фактори відновлення, це гальма. І от, моделюючи цю постійну боротьбу між газом і гальмами, можна створювати реально дієві програми управління стресом, знаходити той самий баланс.
Добре, з динамікою розібралися. Тепер давайте про підготовку. Це ж вічна дилема, як тренувати бійців так, щоб вони були готові до всього, але при цьому не зламати їх ще до бою. Як знайти цей ідеальний баланс? І так, ви вже здогадалися, математика і тут має що сказати. Тут є дві пастки, дві крайності. З одного боку, недостатнє навантаження. Це, по суті, імітація підготовки, яка не дає реальної стійкості. З іншого боку, навантаження надмірне. Це прямий шлях до вигорання, до травм, причому не тільки фізичних. І те, і інше погано. Десь між цими двома прірвами і лежить та сама золота середина. І от пошук цієї середини в математиці називається оптимізація. Завдання полягає в тому, щоб знайти ту саму точку, позначимо її I star, де ефективність тренувань буде на піку, а ризик вигорання, ну, прагнутиме до нуля. Це як знайти найвищу точку на графіку, за якою починається вже спад. І треба розуміти, це все не якісь там абстрактні вправи для науковців. Це цілком реальні задачі, які вирішують у тренувальних центрах просто зараз. Це робиться для того, щоб готувати більш стійких, більш загартованих бійців, тих, хто готовий до реальних викликів.
Окей, моделі – це чудово, але будь-яка модель потребує даних, якісних даних. А звідки їх взяти? Просто питати, як самопочуття? Ну, це дуже суб'єктивно. Сьогодні один настрій, завтра інший. Тому сучасний підхід – це слухати не слова, а тіло, декодувати сигнали, які воно нам посилає.
Так як же нам отримати ці об'єктивні дані? Як зазирнути всередину і побачити реальну картину, а не ту, яку людина хоче чи може описати? Відповідь проста і складна водночас – біометричні датчики. Маленькі пристрої, що зчитують мову тіла. І що ж це за дані? Ну, по-перше, це електроенцефалограма або Е Е Г, яка показує активність мозку. По-друге, варіабельність серцевого ритму, надзвичайно чутливий індикатор стресу. Плюс, звичайно, датчики сну, датчики руху. Усе це разом дає величезний масив об'єктивної, неупередженої інформації про реальний стан організму. Але тут є нюанс. Всі ці дані з датчиків – це, по суті, просто шум, сирий сигнал. І щоб перетворити цей хаос на корисну інформацію, знову потрібна математика. Дивіться, як це працює. Спочатку сигнал збирається, потім його треба очистити від перешкод, для цього є спеціальні методи, наприклад, згортки. Далі, найцікавіше, за допомогою аналізу Фур'є з цього чистого сигналу виділяються ключові патерни. І вже ці патерни можна інтерпретувати як конкретні стани – втома, висока концентрація або ж сильний стрес. Ось так із набору цифр народжується розуміння.
Якщо ми вже говорили про похідну як про спідометр, то є ще один крутий інструмент – інтеграл. Це, можна сказати, одометр або лічильник загального пробігу. Він не показує швидкість, він підсумовує весь стрес, все навантаження, яке накопичилося за певний час, за день, за тиждень, за цілу місію. Навіщо це потрібно? Щоб побачити накопичену втому і дати людині відновитися до того, як настане вигорання. Це профілактика, а не гасіння пожежі.
Все, що ми обговорювали досі, стосувалося однієї людини. Але ж армія – це не сукупність одинаків, це команда, підрозділ, єдиний організм. І найцікавіше, що математика дозволяє моделювати психологію не тільки окремого бійця, а й цілої групи.
Знаєте, є така фраза, що ціле – це більше, ніж сума його частин. От до військового підрозділу це пасує ідеально. Успіх залежить не просто від того, наскільки крутий кожен боєць окремо. Він залежить від групової динаміці, від того, як вони взаємодіють, наскільки вони згуртовані, як вирішують конфлікти. Це надзвичайно складна система.
І от математичне моделювання дозволяє зазирнути всередину цієї системи. Що можна робити? Ну, наприклад, відстежувати рівень згуртованості команди в часі, прогнозувати, як може розвинутися конфлікт, оцінювати, як весь колектив відреагує на тривалий стрес. По суті, аналізувати стабільність усієї групи – це вже вищий пілотаж.
І як це робиться? За допомогою вже знайомих нам диференціальних рівнянь. Тільки тепер це не одне рівняння, а ціла система. Система, де психологічний стан кожної людини впливає на стан всіх інших, і навпаки. Це дозволяє подивитися на підрозділ як на єдиний живий організм і зрозуміти, наскільки він здоровий і стабільний.
Давайте підсумуємо, що ми сьогодні дізналися. Математика у військовій психології – це, виявляється, не про нудні формули, це про цілком практичні речі, про моделювання психологічних станів, про оптимізацію тренувань, щоб не було занадто мало чи занадто багато, про аналіз сигналів тіла, щоб отримувати об'єктивну картину, і навіть про прогнозування поведінки цілих груп. По суті, це такий собі людський алгоритм. І мета у нього одна – не просто захистити, а зробити бійця сильнішим, стійкішим і готовим до всього.
І наостанок давайте просто замислимось. Якщо математика вже сьогодні здатна так точно описувати такий складний і невловимий процес, як бойовий стрес, то де її межа? Які ще таємниці людської свідомості вона допоможе нам розкрити завтра? Питання залишається відкритим.